Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні в десятому ювілейному випуску щоденника Євро ми починаємо говорити про плей-офф. Хоча формально лише третій тур стартував, але третій тур – це вже майже плей-офф, тому що після нього ти або продовжуєш боротьбу на турнірі, або пакуєш валізи. В даному випуску оглядаємо вчорашні два матчі в групі А – Швейцарія – Німеччина, Шотландія – Угорщина. Спочатку пригадаємо, що кому потрібно було. Отже, Німеччина вже в плей-офф, але могла програти першу сходинку Швейцарії. Шотландії ж з Угорщиною потрібно було грати тільки на перемогу, насамперед угорця. В деякій мірі британців навіть влаштувала би нічия, але тільки для того, щоб бути третіми. Звичайно ж, двома балами ні в яке плей-офф вони б не пробилися. Давайте, власне, розпочнемо із матчу Шотландія-Угорщина. Шотландці могли створити історію. Ніколи збірна цієї країни в плей-офф не грала. І ось потрібно було всього-навсього обіграти угорців, і плей-офф гарантовано майже. Давайте ж поглянемо, в якому складі шотландці вийшли це робити. Отже, у воротах Ганн з Норвіча, в обороні Ралстон Селтік, Генрі Аль-Ітіфак, Генлі Норвіч, Маккена Копенгаген, Робертсон, капітан команди з Ліверпуля. В півзахисті Макгін Астон Вілла, Гілмор Брайтон, Макгрегор Селтік, Мактоміней Манчестер Юнайтед. Попереду Адамс з Саутгемптона. Тренер збірної Шотландії Стів Кларк. Ворота збірної Угорщини захищав Гулачі з Лейпціга, в обороні Дардай Герта, Орбан Лейпціг, Ботка Ференцварош. В півзахисті Керкез Борнмут, Шафер Уніон Берлін, Стайлз Барнслі, Бола Сервет. Капітан команди Собослай з Ліверпуля та Шалай з Фрайбурга були під нападником, яким, власне, був Варгас Ференцвароша. Італійський наставник Марко Россі, тренер збірної Угорщини. Арбітром поєдинку був аргентинець Тельо, який відразу додав родзинки цьому поєдинку, тому що матч тривав двадцять п'ять секунд, а потім він прийняв рішення, що футболісти неправильно з центра поля розвели і змусив їх це знову зробити. Шотландія то, звичайно ж, могла створити історію, і прихильники вірили в це, але однієї біготні, штовханини та боротьби мало для того, щоб виходити в плей-офф. Потрібно ще щось. А от в Шотландії цього щось не було. Угорщина виглядала набагато більш симпатичнішою, хоча загалом в першому таймі в основному все було дуже акуратно та обережно, тому що ціна помилки була надто високою. По суті, лише один момент в першому таймі можна відзначити, він був саме у угорців, коли на сорок першій хвилині капітан Собослай навішував, а на дальній стійці замикав Орбан, влучивши в поперечину. нуль нуль після першого тайму. В другому таймі справжня заруба, я б навіть сказав м'ясорубка, всередині тайму отримує травму форвард Угорщини Варга, як наслідок відразу його відправляють до лікарні без свідомості і не мало значення, як завершиться цей поєдинок, для нього Євро уже точно було завершено. Дана пауза тривала аж десять хвилин, як наслідок саме стільки було компенсовано аргентинським арбітром. І за ці десять компенсованих хвилин було набагато більше цікавіших подій, ніж за основні дев'яносто, тому що тут були моменти і Угорщини, і у Шотландії, зокрема на дев'яносто восьмій у британців кутовий.
Прихильники ледь не співають гімн, тому що ми знаємо, що британський футбол і стандарти – це завжди небезпека та напруга. Єдине, що шотландці наприкінці матчу фізично чомусь підсіли. І Угорщина після цього кутового біжить в контратаку, як наслідок шотландці не встигають, і Кевін Чобот, який вийшов на заміну лише на вісімдесят шостій хвилині, приносить перемогу Угорщині один нуль. В один дотик замикає прострільну передачу. Знімає футболку, отримає жовту, але все це байдуже, тому що Угорщина поки що залишається в грі. Вона виграє, вона набирає три бали, вона піднімається на третю сходинку. А от британці поїхали додому. Швейцарія, Німеччина. Далі про цей поєдинок. Отже, у воротах Швейцарії Зомер з Інтера, в обороні Шер Ньюкасла, Канджі Манчестер Сіті, Родрігес Торіно. В півзахисті Відмер Майнц, Фройлер Болонья, Джака, капітан команди Леверкузен, Ебішер Болонья. Ближче до нападу Ндоє Болонья та Рідер з Рена, на вістрі Емболо з Монако. Мурат Якін, тренер збірної Швейцарії. Збірна Німеччини третій матч поспіль виходить в одному тому самому складі. У воротах Нойер з Баварії, оборона Міттельштадт Штутгарт, та Леверкузен, Рудігер Реал, Кіміх Баварія. В півзахисті Крос Реал Мадрид, Андріх Леверкузен, Вірц Леверкузен, Гюндоган, капітан команди Барселона, Мусіала Баварія. На вістрі Гаверц з лондонського Арсеналу. Юліан Нагельсман, тренер збірної Німеччини. Арбітром поєдинку був італієць Орсатто, до якого питання були. Тож матч за перше місце відбувався в Франкфурті на Майні за закритого даху і активно розпочали господарі. На сімнадцятій хвилині Андріх навіть забиває шалений м'яч, так як він забивав в цьому сезоні не раз за Байер Леверкузен, але Орсатто м'яч не зараховує, тому що помічає за мить до цього порушення правил від Мюсіали. А от на двадцять восьмій хвилині уже чистий гол від Швейцарії. Німці втрачають м'яч на своїй половині поля, швидка атака від швейцарців, і Ндоє в один дотик переправляє м'яч у ворота один нуль. На ту мить саме збірна Швейцарія виходила на першу сходинку в турнірній таблиці. Більше того, Ндоє за хвилину по цьому міг навіть рахунок зробити два нуль, але Німеччині пощастило. В другому таймі Нагельсман почав робити заміни, але до пори до часу це не давало ніякого результату. Більше того, з плином часу у Швейцарії все більше і більше нагод було на контргру, і вони бігли в контратаки. І голкіпер збірної Німеччини Нойер працював по повній програмі. Ну а потім компенсовані чотири хвилини, на другій з яких, незважаючи на те, що відразу дев'ять швейцарців було в своїй штрафній, Німеччина таки зрівнює. Подача з флангу від Раума, що вийшов на заміну, і вище за всіх вистрибує Фюлькруг, що також вийшов на заміну, нічия один один. Фюлькруг, до речі, забиває свій другий гол на цьому євро, і він доєднується до списку кращих бомбардирів першості. Тож по одному балу для Швейцарії та Німеччини.
Тож в підсумку цю групу виграє збірна Німеччини, набравши сім балів, вони з першої позиції йдуть в одну восьму фіналу. З другої туди відправляється Швейцарія, набравши п'ять. Угорщина три бали і третя сходинка. Вони претендують на плей-офф, але будуть чекати інших результатів. На даний момент, щоправда, вони серед кращих третіх збірних посідають третю позицію і в плей-офф таки проходять, але ще дуже багато матчів в третьому турі грати. Сьогодні на Євро також лише два поєдинки, завершиться боротьба в групі Б. Матчі Албанія, Іспанія та Хорватія, Італія. Завтра будемо оглядати ці матчі, завтра ми вже будемо знати чергових учасників плей-офф. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал. А якщо дуже-дуже сподобалось, можете підтримати канал, буду дуже вдячний. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.